О-о-о-о-о, привіт, привіт. Народ, коротше, залетіли ми в Forge of Olympus. І що ми будемо робити? Будемо тестити. І хтось написав, що ніби тут там з полтосіка п'ятихаточка за п'ять хвилин вилетіли. Но... О, тут ще є. Ой-ой-ой, тут ще можна зразу купити ці всі ж бонуски. Так, хорошо. Ну, ми стартанемо без бонусів. Давайте з червонця запам'ятовуємо нам з вісім двісті сімнадцять. Поїхали. Друзі, хто мене не знає, я такий домашній міні-стрімер, який трошечки підзаробляє, трошечки виводить і трошечки ділиться контентом для вас. А навіщо я ділюсь контентом? Е, а я вам зараз поясню. Хочу зробити таку свою міні-бригаду, плюс є така бажання заробляти з Ютуба на майбутнє. Хочу вести стріми такі чуть-чуть уже серйозного плану, я вже з пацанами домовлявся. Е, ну, щоб такі прямі трансляції на Ютубчику там вести чи на Твічі. Ну, в будь-якому випадку я поки на, ну, як і тренуюсь, і даю вам інфу. Якщо годно даю, не годно, теж все одно даю, бо знаю, що ви любите пограти і все одно можете, ну, ну, щоб не залетіти в якусь сраку, правильно? Тут всі свої, всі все розуміють. Так, ти. Коваль. Так, а ну давай. ікс два. Ах, п'ять тьорік. Ой-ой-ой, каже Чіназес. А тут хорошо, якби ж зараз ще щось натруситься. Хорошо, давай ще щось. Давай ще якихось каменів наламай. ікс два. Хорошо, пару ставочок чисто нам перекрив. Єсть. Так, це багато скітерів, народ. І, і це дуже дешево вони вийшли. Це триндець, як вони дешево попалися, ці скітери. Народ, це Чіназес, це бонусочка. Це тупо бонусочка. І ми на неї потратили гривень вісімдесят. Ну, щас та й побачим. Халявні бонуски — це саме жирніше, що може бути. Так, і ще є ці скітери. А ну давай ще, ще, ще пару цих дідів нам сип. А. Так, тут давай ще щось, зелені камні. Немає. Є, є, я чуяв сракою. Є, ой-ой-ой. І зараз тут ж і мінімум чотири ікса. Раз, два. А, я щось думав, буде трішечки більше, но... Ну, ну це, це, це плюс. Це найс. От він каже найс, і я скажу найс. Так, хорошо. Давай пару іксів. Ой-ой-ой, нічого не було. Нічого немає. Ой-ой-ой. От, оце проблема таких... Оцих... Так, три скітера. Це що ж? Це що таке? Це що таке? Так, ху. П'ять фріспінчиків. Це, блін, це вітається. Ну і чо, і чо? Е! ікс сто, ну! А, ого, ви бачили! ікс сто, твою дивізію! У-ху-ху-ху!
Оце я чуть не обіцявся. Опять три скітера, опять. Оце ж вони мої нерви. Мої нерви не витримують сьогодні. Ей, ну що ж закривай же? ікс десять. Давай. Давай ці розові каміння, хорошо. Давай ще щось. Опа, є ще халявні скітери і ікс десять закрили триста шістдесят п'ять. Оце, да, оце пісічка. Оце ми її понюхали тільки що. Оце я считаю славно. Коротше, от мені подобається залетіти в таку якусь левандосну гру. Єсть! Зараз ще закриється, хорошо, ще дванадцять іксів. Е, а сині камні зал... Паскудь. Ну нічого, нічого, нічого. Щось тут дуже хорошо фріспінчики насипають. Хорошо, дванадцять, це вже... Так, ще щось закрий. Коротше, порядок. ікс шістнадцять, ще двісті гривників. Уху-ху-ху. Оце він насипає, цей Forge of Olympus. Коротше, друзі, залишаю сто відсотків на нього силочку, бо, бо це жесть. Коротше, треба буде пошукати. Ви прям на листочок візьміть, запишіть. Давай ще щось всип. Хорошо. Зелений камінь. І ікса якогось. Єсть. Ой-ой-ой, хорошо. Оце дає. ікс п'ятнадцять. Сюди, п'ятихатка. І народ, що ми потратили? Ми потратили вісімдесят гривень просто розпочати цю гру. Оце я називаю залетіли, так зал-, і ще шість спінів. Це, блін, двадцять п'ять ікс пролетів. Так, хорошо. Пару ікс, ну, впади ікс. Хоча б ще скітерів. Так, бля. чотири спіна, три спіна. Ну, задай ще щось. Ну, в принципі, що я хочу з бонуски. Є п'ятдесят ікс, давай ще закрийся пару камінців, я обіцюсь. Ладно. сто двадцять п'ять. Тоже порадували старого. Друзі, що можна зробити з вісімдесяти гривень? Тако за п'ять хвилин. А можна зробити полтора косаря. Коротше, залишаю силочку, пишем якусь наступну гру, або я вам її ж скину. Так, всіх обняв, всіх поцілував.